Двійник Путіна прибув у Дагестан. Кадри з візиту опублікували російські ЗМІ. Там він вийшов на вулиці міста до звичайних людей. При цьому Путін на відео не тільки позував із натовпом, але навіть тиснув мешканцям руки, а деяких цілував. Опубліковані кадри викликали підозри у користувачів мережі, що, ймовірно, у Дагестані не Путін, а його двійник. У мережі користувачі засумнівалися у його справжності, оскільки поведінка терориста Путіна не відповідала досі прийнятому Кремлем карантинному режиму, через який він намагається тримати дистанцію навіть зі світовими лідерами та своїми чиновниками. Багато хто також звернув увагу на різку зміну в зовнішності російського диктатора.
Путін дев'ятого травня та Путін вчора у Дагестані. Хто із них справжній?
А дагестанський Путін веселіший від московського, бадьорий, такий радісний, ніби не воєнний переворот був, а санкції зняли.
Так він зустрічається зі своїми євнухами.
Засумнівалися і російські пропагандисти, серед них і терорист Гіркін. Він у своєму телеграмі назвав візит Путіна у місто Дербент театральною постановкою.
Чому у Кремлі Путін зустрічається з відвідувачами після їхнього двотижневого карантину і на великій дистанції, а в Дербетені спокійно перебуває в натовпі і навіть обіймається та цілується з деякими громадянками? Як за таких умов його охоронці забезпечили фізичну безпеку президента? Щось тут не те, схоже на театральну постановку, у якій Путін насправді не Путін.
До слова, у мережі вже кілька років гуляють чутки про нібито двійників Путіна. Дублери російського президента, ймовірно, здійснюють регіональні поїздки, а останнім часом все частіше з'являються неподалік від зони бойових дій на тимчасово окупованих територіях України. Так, бункерного вбивцю звинуватили у несправжності рис обличчя під час поїздки до Маріуполя. Історію про двійників стверджує глава ГУР Кирило Буданов.
Достичь ни единой цели, поставленной при начале вторжения в Украину.
За його словами, Путіна замінили двійником навіть на параді перемоги на Красній площі дев'ятого травня.